Понад п'ятсот кілометрів. Відстань від Борисполя до холери. Гостра кишкова інфекція, епідемія якої напередодні вибухнула на Донеччині, вже дісталась Запоріжжя. У тринадцяти пробах місцевих водойм знайшли холероподібний вібріон, повідомляють центральні ЗМІ. Санітарні лікарі радять не купатися в Азовському морі в районі Бердянська, у Дніпрі біля Запоріжжя і в річці Молочній в Мелітополі. Медики заспокоюють, вібріон не такий небезпечний, як holera. Бориспільщині вона поки не загрожує. Епідситуація в районі спокійна, знають у місцевій санстанції. Спалахів інфекції медики за минулий тиждень не зареєстрували. Аби захистити організм не лише від холери, а й від кишкових недугів, санепідеміологи радять мити руки й термічно обробляти продукти. Рибу краще смажити або варити.
Для того, щоб запобігти, треба дивитися за собою. Люди їли рибу в основному. А риба, вони южні райони вялять рибу, люблять вялену. А вялена риба, вона термічно, считайте, не обробляється.
Не обробляють.